Ракета страшна, я бачу. Ти що, бля? Капець, страшний літак, але тормоза заскрипіли, напевно, плакав не став. Але то нічого. Колодочки поміняємо, нові поставимо, все буде добре. Дивіться, що за електровелосипедик заїхав. Просто бомба, я вам серйозно говорю, летить як літак. Весь на Боші. Батарея Bosch, зарядне Bosch, комп'ютер Bosch. Що вам тут показати? Тут до комп'ютера ще монофари, а тут є джойстик. Дивіться, є турбо. На в такому режимі можна п'ятдесят кілометрів проїхати. Наприклад, спорт там сорок, яка сорок, шістдесят, десь сімдесят. Наприклад, такий еко-режим вісімдесят кілометрів десь можна проїхати в екорежимі. В такому турбо максимальному то до п'ятдесяти. Алюмінієва рама, двадцять дев'ять колеса, силіконове сидіння зручне. На ріст десь в районі він підходить метр шістдесят, метр вісімдесят. Це є Елька рама. Втулки стоять Deore. Система раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять на одну, то дев'ять передач виходить. На Deore ікс ті, яка розрахована п'ятдесят тисяч кілометрів. Дивіться, бронепленочка поклеєна, захищає педалі, прикольні стоять в ньому. Є тест все на батарею, я вам зараз ще все покажу. Рама, все як нова. Дивіться, вилучка, так же само. Suntour ікс сі ар працює дуже м'яко. Монетки діоровські, тормоза гідравлічні шимановські. Дуже зручний і дуже легкий в ході. Я вам говорю, валить, ну просто кого ноги болять, чи щось таке, чи комусь далеко їхати на роботу. Дивіться, мотор Bosch, бачите, весь на Bosch. Батарея Bosch, тут і Power Bank чотириста. Когось буде цікавити така ракета, заходите на сайт rower крапка in крапка ua. Там є рубрика електровелосипеди, і ви його там знайдете, там є детальні будуть фото, детальні ціни. Я ще зараз вам покажу, що зарядне до нього все працює, коли підключаєш, щоб не було тут пізніше ніяких нюансів. Люблю, коли все по-чесному. Так, дивіться, зараз вам все показую. Зарядне Bosch, значить. Бачите, вон тут нічого не світиться індикатор. Зараз от під'єднюю. Раз. І пішла зарядочка. Бачите, було на дев'яносто відсотків заряджено. Все працює без ніяких цих.